В кримських частинах повітряних сил Збройних сил України закінчилась підсумкова перевірка діяльності за 2012 навчальний рік. Мета заходу – визначення рівня бойової та мобілізаційної готовності особового складу, перевірка організації та повноти виконання планів підготовки, стану тилу, озброєння і військової техніки. На підбитті підсумків у 40-ї Кримській радіотехнічній бригаді повітряних сил Збройних сил України побувала наша знімальна група.
В актовій залі Кримської радіотехнічної бригади на підсумковий захід зібралися командири підрозділів, які входять до складу бригади, та заступники командирів з виховної роботи. Втім, розпочався захід з виступів гостей, які постійно слідкують за діяльністю кращої бригади у повітряних силах Збройних сил України.
Дуже приємно, що на наше запрошення були присутні на підбитті підсумків і севастопольський прокурор прокуратури по контролю діяльності військових формувань, представники Кримського територіального управління військової служби правопорядку, представники військової контррозвідки. Було дуже приємно почути від їх уст і слова подяки деяким командирам підрозділів за ту плідну взаємодію по вирішенню питань захисту державного кордону України. Була відверта розмова про відповідні недоліки. Дуже цікава була доповідь прокурора про вже існуючий новий кримінально-процесуальний кодекс. Дуже було багато питань стосовно застосування діяльності командирів. Тому дуже була відверта розмова.
За словами командира Кримської бригади, під час підбиття підсумків роботи всі виступаючі казали не тільки про здобутки частини, але звернули увагу на недоліки. Втім, це не завадило визнати 40-ву Кримську радіотехнічну бригаду повітряних сил Збройних сил України знов однією з кращих.
Дуже приємно, що бригада черговий раз визнана одною з кращих частин повітряних сил Збройних сил України. Безпосередньо радіолокаційна рота Євпаторія була визнана кращою ротою в радіотехнічних військах повітряних сил Збройних сил України. Бригада була визначена кращою частиною по проведенню комплексу навчань «Перспектива-2012», яка проводила за планом начальника Генерального штабу головнокомандуючого Збройних сил України. Дуже велика кількість офіцерів отримала відповідні почесні знаки, нагороди, подяки від керівництва держави, розпочинаючи від командира тактичної групи, командира повітряного командування, командуючого повітряних сил, начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України.
Від Міністерства оборони України та командування Кримської радіотехнічної бригади подяками, почесними грамотами та пам'ятними відзнаками, перехідними кубками були нагороджені кращі підрозділи та військовослужбовці особового складу. За словами командира Кримської радіотехнічної бригади повітряних сил Збройних сил України полковника Сергія Дубінцева, і надалі завдання, яке поставлені перед бригадою, будуть виконуватися на високому рівні.
Безпосередньо військовослужбовцям, не тільки військовослужбовцям бригади, військовослужбовцям Крима, взагалі військовослужбовцям Збройних сил України хочеться, в першу чергу побажати, щоб ці намагання, вміння, які ми вміємо, той бойовий потенціал, який в нас є, щоб ми його не реалізовували, щоб в нас було мирне небо над головою. Всім родинам хочеться побажати впевненості в завтрашньому дні, здоров'я, наснаги, ну і всього найкращого.